Шановні колеги, продовжу те, що говорив Артур Герасимов. Знаєте, у нас місяць, навіть уже менше, на виконання дуже чітких, дуже конкретних і дуже зрозумілих вимог для того, щоби в грудні ми не шукали причину, чому раптом Європейська Рада не підтримує, не дай Боже, рішення Єврокомісії про початок переговорів з Україною. Артур говорив про парламентські питання, але там є ще інші дуже важливі речі, які нам всім треба взяти до уваги. І чи не найперша там річ стосується якраз місцевих громад і стосується якраз того, що станом на зараз питання децентралізації вважається однією з найсильніших позицій України. Якщо цей закон, який вчора було проголосовано, набере чинності, це перестане бути нашою перевагою, ми озброїмо наших опонентів і ми будемо чути і читати дуже багато про те, що в неконституційний, позазаконний спосіб у громад відбираються гроші. І останнє, про що я теж хочу наголосити. Ми не маємо забувати, що питання свободи слова є абсолютно необхідним для нашої європейської інтеграції. В звіті, там сто п'ятдесят дві сторінки, але кожен в цій залі має прочитати цей звіт, чітко сказано, що відключення незалежних від влади каналів є порушенням в питанні європейської інтеграції. Є речі, які доведеться зробити. Доведеться включити канали, доведеться повернути парламенту суб'єктність і доведеться шанувати місцеві громади. Хочете ви цього чи ні. Дякую.